Привіт, друзі! Сьогоднішня тема відео: за що вас можуть депортувати з Канади. Я не є міграційний консультант, я не є професіонал в цьому, але я трішки щось знаю, трішки в чомусь розбираюсь. Це моя буде особиста думка, це не означає, що все повністю відповідає дійсності, але повірте, я вас не буду обманювати, я буду казати все так, як є. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас підписатися, будь ласка, поставити цьому відео вподобання, підтримати українськомовний контент. Я буду дуже-дуже вам сильно за це вдячний. Дякую. Що ж, погнали. Навіть коли людина має PR, Permanent Resident, карту сталого побиту, як в Польщі кажуть, вам можуть її все рівно анулювати і відправити, депортувати з країни. Це не означає, що ви маєте піар, що ви можете вже собі спокійно ходити. Навіть коли громадянин Канади, все рівно має відповідні правила, відповідні, можна так сказати, от последствия такі. Чому я так замнувся? Тому що по-українськи забув. Типу, наслідки, о, наслідки. Кожна дія має свої наслідки. І дивіться, був випадок недавно, що на Різдво поліція всіх підряд зупиняла. Вони це роблять пару раз в рік. Можуть десь стати на якійсь вулиці, просто всіх зупиняти. І от депортували українця, тому що він був в алкогольному сп'янінні, ну так конкретно п'яний був. І його депортували з країни, тому що він нарушив правила цієї країни, і офіцер порахував за потрібне, щоб депортувати цю людину взагалі з країни і все. Це може банально бути, от є ситуація, знайомий розказував, що хлопець якусь зловив рибу, не пам'ятаю яку вже, чесно, пам'ятаю, що вона була під забороненою категоричною в червоній книзі, і він її зловив, і виходить, за це його просто, він мав уже permanent resident, і його за це депортували, анулювали піар і депортували. Дивіться, Ви перед тим, як щось робити, отакі дурні вчинки, зрозумійте, якщо ви хочете в цій країні залишатися, правда? Щоб ви собі зрозуміли, скільки ви тут пройшли, скільки ви всього зробили. І ця країна, можливо, хороший варіант для вас, так? Чому, якщо вона вам, наприклад, подобається, ви чогось досягаєте, чому ви так в одній секунді собі все ламаєте? От це досить таке цікаве спостереження, чому так люди роблять. Незнання законів не означає, що ви за це не будете відповідати. Моя рекомендація всім – просто вивчити закони, просто навчитися жити по законах цієї країни. І то, що ви тільки лише приїхали, чи тільки ви щось дізналися, чи ви цього не дізналися, це нікого взагалі не хвилює, тому що, ну, саме перше, ви маєте зрозуміти, що в будь-якій країні, чи це в Канаді, чи це в Америці, чи це в Німеччині, чи це в Франції, чи це в Польщі, чи в Угорщині, без різниці, де це буде. В кожній країні діють свої умови, в кожній країні діє свої правила діють. І люди просто мають зрозуміти ситуацію в тому, що потрібно просто дотримуватися цих законів. І то, що ви думаєте, що це так, як Україна вам, що тут не працюють правила, ви дуже сильно помиляєтеся. То, що ви собі в голові понадумували, та тут це теж є панобратство, там ще щось, ще щось. Це все ваші фантазії, ви собі робіть, що хочете. Є країна, яка живе чітко по законах. І то, що ви там, наприклад, надули ту країну один раз, два рази, три, як кажуть, раз в 100 років палка стріляє. І такі от розумники потім плачуть і їх депортують, що вони там хотіли надурити країну. От, навіть оцей закон, бачите, зараз ми під'їдемо, зараз 30 буде, так? Це з понеділка по п'ятницю. Зараз я стану там трошки далі, приторможу, щоб ви могли, ну, але ззаді машина, якщо вона десь поверне, буде окей. Якщо не поверне, то поясню. От зараз навіть тут, бачите? Зараз трошечки зроблю так повільно.
Ну, я не знаю, чи вам буде видно. Тут на цьому знаку пише з понеділка по п'ятницю, з 7 там, 30 до 5:30 вечора, так? Крім там від кінця там, ну, від початку липня до вересня цей знак діє з понеділка по п'ятницю. Навіть коли школа зараз є вихідна, з понеділка по п'ятницю в такі години потрібно їхати 30. Багато, от, наприклад, теж не знають люди і просто нарушають. От, були знайомі українці, розказували, от чому мені прийшов штраф, коли от школа зараз на канікулах. Та тому що ти нарушаєш правила, там чорне по білому пише, з понеділка по п'ятницю, з такої по таку-то годину, цей знак діє 30. Це не означає, там не пише, що в якісь там тижні, місяці він не діє. Є конкретно, коли літом канікули, там пише конкретно, крім яких місяців цей знак діє, так? Там всього-навсього 2 місяці, що літом можна їздити з понеділка по п'ятниці 50. Так що, от якраз їхали, отакий маленький приклад того, що я хотів донести. От це реально, це той приклад, що я хотів донести вам, що незнання законів, бляха-муха, на вулиці мінус 27 показує машина. Ну, сонячно, гарно. Що я хотів сказати, друзі? Вчіть закони, не виніть країну в цьому. Я завжди кажу, не люблю, коли людина не признає свої помилки. Я люблю, коли людина признає свої помилки, коли людина каже все, що як є. От зараз я з вами катаюся, я їду взагалі-то зараз по справах, але я зроблю спеціально круги, бо я вже давно би доїхав до того місця, куди мені було потрібно. Не робіть помилок, не робіть ніяких невизначених таких ситуацій, не виніть країну в ваших помилках, у ваших промахах, так? Друге, під кінець відео я хотів записати для підписника про машину більш детально і про житло. Ну, будинок ми цілий знімаємо, ми платимо 2300 в місяць, плюс комунальні. А на рахунок машини так, ну так вийшло, стукнув мотор, там було майже 300 тисяч. Ну, типу, я дивився за ним, все було окей, масло, рівень, все-все-все. Просто, ну, машину, можливо, раніше хтось юзав дуже жорстко і машина просто не витримала, так?
Ціни на житло дуже сильно пішли останній рік, оренда. І зараз ми платимо 2300. Ми живемо в хорошому районі, в дуже хорошому районі. У нас не маленький будинок, великий, хороший будинок. Повністю весь будинок, basement. Ми орендуємо весь будинок. Я надіюсь, на всі питання відповів. Прошу вас, не робіть, ще раз, повторюсь сотні раз, краще я повторюсь тисячу раз, але, можливо, хоча б до одної людини дійде. Не робіть вчинків, про які можете дуже сильно шкодувати. Не робіть так, що може перекреслити всю вашу роботу там в 2-3 роки, перебуваючи в Канаді, навіть 4 роки. Живіть собі життям, насолоджуйтеся, не порушуйте закони, все буде з вами добре, правильно? Я так вважаю. До нових зустрічей! Зустрінемося з кимось в наступному відео, а з кимось в Вінніпезі.